сімнадцятого та вісімнадцятого лютого у Бучі пройшов відкритий зимовий кубок з важкої атлетики. Яка загалом була атмосфера, які призи отримали спортсмени та як пройшли змагання, пропоную подивитися разом з нами. Ходімо!
Сьогодні вже це четверті змагання, і вони відкриті. Зареєструвалось сто сорок вісім людей. Це багато, я вважаю, для важкої атлетики, тим паче в цьому місці. Приїхали із Суми, з Чернігова, приїхав Іванків, приїхав багато з Києва дітей. Хочу побажати спортсменам успіхів, власних рекордів, ну і хай переможе найсильніший.
Чому я виступив спонсором? По-перше, мій син займається важкою атлетикою, я сам колишній спортсмен і небайдужий до того, щоб діти займалися спортом, займалися своїм здоров'ям. Спортсменам, звісно, хочеться досягнень побажати, щоб у них був стержень свій, от, який буде допомагати по життю, тому що в змаганнях вони закаляються, вони формують своє я.
Ми раді долучитися до цих змагань, раді підтримати Михайла. Наші дітки займаються спортом також, тому ми вирішили долучитися. Розуміємо, наскільки важливо сьогодні підтримувати спорт, підтримувати дітей, підтримувати їхній бойовий дух. Раді будемо продовжувати підтримувати будь-які ініціативи в місті Буча і взагалі в Бучанській громаді, подібні спортивні великі змагання. Ми завжди за. Спортсменам хочемо побажати старання, хочемо побажати не падати духом, ставити цілі і їх досягати, бути щасливими на цьому шляху в досягненні цілей.
Я кілька років поспіль підтримую спорт, підтримую спорт в Бучі, в Україні взагалом. Я рахую, що спорт – це таке, таке місце, таке, така подія, коли людина мусить займатися, відволікаючись від того, що відбувається зараз в нашій державі. В першу чергу, наступний варіант – це все-таки розвиток. Особливо це стосується дітей. Люба дитина мусить займатися спортом для того, щоб правильно розвивався її організм. Тому дозовані навантаження необхідні кожній людині. Тому я за спорт. Кожен хлопець, кожна дівчина, яка виходить на помост, яка е, змагається, вона прагне перемоги. Тому у кожного вона своя буде.
Також як мати, я вважаю, що спорт – це саме той шлях, який веде нас всіх до перемоги, і дітвора має радіти сьогодні життю, бути щасливими. Ну, мені здається, що це нам допоможе і в нашій перемозі, і далі побудувати дуже сильну і незалежну націю. Я б хотіла побажати спортсменам нашим наполегливості, не здаватися, триматися. Да, це важкий спорт, але ж немає нічого неможливого, якщо ти дійсно мрієш і йдеш впевнено до перемоги.
Мій син Сипченко Андрій, йому одинадцять з половиною років. Займається він біля двох років у Міші. Приймав участь уже, мабуть, чотири рази. Є перші місця, є золоті медалі. Він сам захотів займатися, дуже йому подобається. От, ми дуже вдячні Міші за таку ініціативу, за те, що він пропагандує спорт і здоровий спосіб життя, несе це дітям в маси. Тому дуже вдячні всім спонсорам, Міші, всім тренерам, всім організаторам. Дуже вдячні за таку можливість.
Сама я почала займатися з одинадцяти років, побачила оголошення на вікні нашого спорткомплексу в селі. Сьогодні ми бачимо, що дітки маленькі хочуть займатися, хочуть займати місця призові, чемпіонські. Я так само займалася, виступала на маленьких змаганнях, а тоді вже перейшли в більш професіональний спорт, і ми вже почали їздити на чемпіонат Європи і світу. Хочу побажати спортсменам, щоб вони досягали успіху, досягали своїх вершин. Хочу якнайбільше, щоб в Україні було олімпійських чемпіонів і призерів Олімпійських ігор.
У Міші на, на змаганнях вже вдруге. Був час, я його навчив піднімати штангу. Мы обычно спортсмены друг другу желаем без травм. Трудолюбие, трудолюбие, только труд, больше ничего не поможет.
Другий раз я зайняла перше місце. Також перший раз зайняла перше місце на таблиці Сінклера. Я хочу побажати спортсменам, щоб вони досягали своїх мрій та надіялись в краще.
Враження від змагань, ну, змагання дуже на високому рів-, на високому рівні, можна їх прирівняти до ч- до чемпіонатів України. Все майже так, як і там. Також класні призи, емоції отримали.
Змагання пройшли на височайшому рівні. Це все заслуга, звісно, нашого всіми любимого Михайла Студенецького. Загалом всі довольні, всім все сподобалось. Ми дякуємо нашим спонсорам, спортсменам, їх батькам, тренерам, всі, хто не байдужий до важкої атлетики.
Вчора в мене діти виступали, багато їх було, дванадцять чоловік, шість дівчат і шість хлопців. Зайняли, всі зайняли призові місця. Одна дівчина до тринадцяти років стала абсолютною чемпіонкою цих змагань. Сьогодні я підтримую свого чоловіка, так як він теж тренером працює і виводить сьогодні спортсменів, дівчину та хлопця. І я переїхала йому допомогти.
Пашкевич Ніна Миколаївна, місто Рівне. Зараз проходжу службу в Збройних силах України, шістдесят сьома бригада. Важкою атлетикою займаюся двадцять п'ять років. Змагання пройшло на досить високому рівні. Організатори дуже великі молодці. Я б хотіла їм побажати, щоб вони такими і залишались. А спортсменам, звісно, перемоги та участі.
На змагання я хотів приїхати виступити. Через травму, на жаль, я, я не прийняв участь, але підтримати своїх все одно приїхав. Усім спортсменам, так як в минулому я теж спортсмен, я хочу побажати, щоб завжди на змаганнях досягали найвищих результатів. Перший підхід е, має бути для ком-, для команди, другий підхід для тренера, а третій підхід для себе. Щоб завжди вони всі в-, виповнювались, щоб не було баранок у вас і найголовніше, щоб не було травм.
Зараз проводимо змагання, відкритий зимовий кубок міста Буча з важкої атлетики, який дуже цікавий тим, що дуже багато дітей, і на яких можна подивитися, відібрати їх і почати якийсь розвиток, почати те, щоб діти могли виїжджати на чемпіонати України. Чудова атмосфера, тому що змагання – це завжди свято, це завжди феєрично, це особливо не тільки для дітей, але й для просто гостей, для тренерів. Це завжди відповідальність. Спортсменам хочеться побажати, та взагалі всім, так як зараз у нас війна, щоб це закінчилось, по-перше, і подякувати нашому З С У. По-друге, спорт-, саме спортсменам хотілося побажати більше якоїсь впевненості в собі, Не зважати ні на які перешкоди, йти до залу, починати займатися тим, хто вже займається, можливо, десь трошки себе переступити і піти далі, і досягати більших вершин, і ставати чемпіонами, і їздити не тільки на всеукраїнські змагання, а й на міжнародні.
Не забудьте поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал. А ще напишіть у коментарях, яким видом спорту займаєтеся ви, якщо, звичайно, займаєтеся. А ми закликаємо вас усіх займатися і бути здоровою нацією. До нових зустрічей!